Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимо і невидимо, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнославимі, рівнопоклоняємі, рівнославимі, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Коли Ісус визволить моїх дітей, то мої діти справді стануть вільними. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей.
Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Коли Ісус звільнить моїх дітей, то мої діти справді стануть вільними. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. <clears throat> Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Коли Ісус звільнить моїх дітей, мої діти справді стануть вільними. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей.
Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Коли Ісус звільнить моїх дітей, то мої діти справді стануть вільними. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей.
Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Коли Ісус звільнить моїх дітей, то мої діти справді стануть вільними. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Ісусе, помилуй моїх дітей. Ісусе, зціли моїх дітей. Ісусе, спаси моїх дітей. Ісусе, звільни моїх дітей. Коли Ісус звільнить, то мої діти справді стануть вільними. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Амінь.